Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Розгрібають завали десятка робітників, які робили боєприпаси для російської армії під завалами. Пишуть уже про тридцять вісім загиблих та сотню поранених. Трошки про завод, де пролунав вибух. Ось ще одне відео. Послухайте тільки звук самого вибуху. Виявляється, А Т «Загорський оптико-механічний завод» ЗУМЗ входить до холдингу «Швабе» держкорпорації «Ростех». Є провідним розробником та виробником оптичних та оптико-електронних приладів для силових структур, промисловості та охорони здоров'я, для літаків, танків, ракет. Там виробляли оптичні приціли, тепловізори на імпортних матрицях та головки самонаведення ракет, біноклі, прилади нічного бачення, а в підземних цехах виробляли боєприпаси. Ось такий склад піротехніки. За даними партизанських телеграм-каналів, до вибуху ймовірно причетні два українці з Луцьку та Житомира, які працювали на заводу ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Невідомо, чи вони були агентами, чи просто проявляли свою громадську позицію, але вибух дуже сильно пошатне позиції Російської Федерації. Сім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які чекали на оптику, тепер просто не взлетять. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що диверсанти переховуються і їм нічого не загрожує. А десятки калібрів без оптики не будуть виготовлені до кінця місяця, тому цей вибух дуже і дуже нашкодив росіянам. З початку літа на території Росії тимчасово окупованого Криму відбулося понад п'ятдесят диверсій, причому у травні їхня кількість різко зросла. І цей факт просто виводить із рівноваги росіян. Сьогодні мешканці країни-агресора почали усвідомлювати, що війна вже прийшла до їхнього дому, а рідні спецслужби абсолютно безпорадні. І за таким валом диверсій і терактів, як зараз, Росія не стикалася ніколи, але тепер це реалії. Інциденти відбуваються і за завидною сталістю. З початку літа вже п'ятдесят сім, причому чверть із них трапилася у липні. Такі дані, зазначимо, неповні, озвучило російське опозиційне видання «Верстка». За результатами дослідження російської комунікаційної компанії «Крос» з'ясувалося, що диверсії вирвалися на перше місце як головне джерело тривог і страхів громадян Російської Федерації. Нижче на сходинку тривоги через перебіг проведення спеціальної військової операції, і це зрозуміло. Одна справа, коли війна йде десь далеко, але зовсім інша, коли вона приходить у твій дім. Проте сподіватися на спецслужби і особливо на Міноборони росіянам, як бачимо, не доводиться. Цікаво, що багато громадян Р Ф переконані, диверсанти – це обов'язково біженці з України, яких Росія прихистила. Про це постійно пишуть у соціальних мережах, але насправді практично всі затримані наразі за підозрою у терактах та диверсіях на території країни-окупанта саме громадяни Росії.
Можна однозначно сказати, що по лінії контррозвідки і Ф С Б йде повний провал. Українські диверсанти, причому неважливо, самі або найняті ними місцеві, оперують по всій європейській території Росії у зростальній динаміці. З іншого боку, подітися нема куди. Якщо левову частку ресурсів відведено на боротьбу з ворогами народу, які дискредитують армію, то на диверсантів припадає скільки вдається залишити від основного завдання. Поділився Несміян. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.